Навесні 1972 року починається новий період у житті Володимира Івасюка. Він переїжджає до Львова, де стає студентом підготовчого композиторського факультету Львівської консерваторії та переводиться на четвертий курс Львівського музичного інституту. Розширюється коло мистецьких знайомств. Народжуються нові твори «Я твоє крило», «Два перстені», «Наче зграї птиць», «Балада про мальви». Не було жодної душі, котрої не торкнулися б незвичайно глибокі і хвилюючі слова чуттєвої балади про мальви.
До вашої уваги фрагмент радіопередачі «Мандрівний меридіан» за 1979 рік. Про свої пісні розповідає сам автор Володимир Івасюк.
Ви, мабуть, помітили, друзі, що Володимир Івасюк часто вживає слово «баладність» і у відношенні до віршів, і характеризуючи музику своїх пісень. Традиційно це слово пов'язується в нашій уяві з особливо вагомим, насиченим глибокими ідеями змістом, тобто тим, що ми називаємо громадянськістю. Звернувши на це увагу Володимира, я запитала: хотіла би ся почути від вас, як ви розглядаєте питання, проблему громадянськості сучасної естрадної пісні.
Громадянська тема в пісні — це дуже цікава, широка, об'ємна тема, яка в великій мірі залежить від талановитості віршу, на який пишеться пісня чи балада. Гама почуттів, емоційних вражень, переходів, які, ну, я думаю, повинні бути закладені в громадянській пісні, ні в якому разі не повинна бути менше, ніж в пісні ліричній, можливо, навіть і більше. Пісні про рідну землю, пісні про героїчне минуле нашого народу, пісні про сьогоднішній день, про молодь, про комсомол, про ті подвиги, свідками яких ми є. Звичайно, це ні в якій мірі не повинно писатись формально. Часом, власне, от, слухаєш громадянську пісню, і, здавалось би, там все ніби і в порядку, все ніби і гарно написано, і текст, і музика, і виконання непогане, але разом з тим ця пісня не хвилює. То знову-таки повторюю, що в дуже великій мірі залежить від талановитості. Перше, сам текст не повинен залишати байдужим ні самого автора, ні слухача. Ну, от, власне, я стараюсь подібні вірші, подібні тексти підбирати для пісень на громадянську тему. Дуже мені подобається вірш, це, правда, вже пройшов певний час, я тепер з певною об'єктивністю можу сказати, дуже мені подобається вірш Богдана Стельмаха «Балада про Віктора Хара».
Також подобається вірш Ростислава Андрійовича Пратуня «Батьківська балада», балада про мальви на слова Богдана Гури. Ці вірші мене не залишили байдужим. І саму музику до них я писав із великим хвилюванням і великим задоволенням. В кінці кінців, в певній мірі, мабуть, це моє хвилювання і хвилювання автора вірша передалось, мабуть, і виконавцям. В всякому разі, балада про мальви у виконанні Софії Ротару мені особисто дуже подобається, їй також.
Ви сказали, що не буде лишати байдужим виконавців. Я би ще хотіла додати, що слухачів теж не буде лишати байдужим.
Ну, звичайно, і слухачів. Це вже, так би мовити, десь третя ланка із того ланцюжка: автор, виконавець, слухач. Звичайно, якщо автор і виконавець схвильовані, схвильовані самим твором, самою темою, я думаю, що і слухач в більшості випадків байдужим не залишиться.
І ви, мабуть, то переконалися самі на власному досвіді.
Так, ви знаєте, були у мене моменти, коли приходилося виступати перед різними аудиторіями, і великими, і малими, робітничими, аудиторіями молодіжними, аудиторіями студентськими, де переконався дійсно, що все-таки в великій мірі, не дивлячись на, власне кажучи, на недосконале авторське виконання, подобаються ті твори, які хвилюють самого автора. Це відчувається по всьому. Я, власне, і спостерігав це і у інших композиторів. Якщо, власне, виконує автор десь в плані показу перед аудиторією твір, який його хвилює, це відчувається абсолютно зразу. І ця аудиторія також дуже тонко реагує на от такі от речі. Чому? Тому що все-таки видно, з якою любов'ю, з якою віддачею і з яким хвилюванням і відповідальністю автор ставиться до цього свого твору.
Зараз ви почуєте таке авторське виконання. Хоча Володимир Івасюк і не любить виносити на широку аудиторію свої вокально-виконавські спроби, проте, видається, фрагмент цього запису цікаво буде почути всім вам, оскільки здійснено його, так би мовити, в найперші дні народження пісні. Ви станете свідками того, як початковий композиторський задум перетворюється у повноцінний високогромадянський художній твір. Отже, баладу про мальви виконує автор Володимир Івасюк, а завершить її народна артистка України Софія Ротару.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени, засни.